Говорити про мої відчуття від різдвяного випуску. Мало того, що, ну, ось, наприклад, не дивилась Роксана через те, що не покликали Джоан Роулінг.
Джоан Ролінг?
Ну, мені, типу, байдуже було. Я хотів споживати це як контент, розумієш?
Угу.
Чи цікаво, чи ні. І мені це відчуття були схожі, коли я дивився ось таку тему з друзями, да?
Угу.
Коли всіх зібрали разом і такі: чуваки, треба, щоб ви зараз були найкращими друзями в кадрі. У вас там спогади якісь, знаєш, якісь історії з цих зйомок.
Угу.
І вони такі: Гаррі Поттер, це супер, це найкращі роки мого життя. І я такий, блін, це не виглядає як щось щире. Тому що коли вони були дітьми, бачили їх, вони прям були в кадрі щасливими.
Угу.
А тут дивишся на них, це просто дорослі люди, яким сказали, що треба в кадрі бути щасливим прямо зараз. Я не отримав задоволення.
Я дуже розчарований був фільмом, бо це нуль контенту. Це просто взяли ностальгію людей і такі: тримайте, їжте. Будь-який фан відео на Ютубі від такої, як Роксана, більш інформативне, ніж ця документалка. Тобто в них є все, в них є вся інформація, у них є архівні кадри, що, а вони просто 1,5 години чи 2 години ходять такі: ну було заєбісь, да, було заєбісь.
Да.
А пам'ятаєш, як я тебе люблю? Ти пам'ятаєш, як ти мене любиш? Да, да.
У мене ще відчуття було, по-перше, да, є ж інформація, що коли там інтерв'ю було, ну, засняли бесіду Руперта Гріна і Емму Вотсон, да, що вони їх взагалі не разом знімали, да, типу, а просто вони в різних містах були.
Угу.
Це, ну, по-перше, втратило вайб, а по-друге, наскільки я відчував, що у них була якась романтична історія, і точно не Руперт Грін відмовився від стосунків. Ось це моє особисте ставлення до цієї ситуації. Ти щось знаєш, якісь, чи, може, чутки про роман між Рупертом Гріном і Еммою Вотсон?
Я чула чутки про Тома Фелтона, той, що Драко Малфоя зіграв.
Да.
Ну, типу, ну вони дружать, у них, типу, час від часу в соцмережах спільні фотки появляються, а з Рупертом Грінтом, ну, типу, той, що Рона зіграв, це кому так може бути незрозуміло.
Ну вони типу супердрузі.
Я нічого такого не чула, але я свідомо вирішила не дивитися через то, ну, що я підозрювала, що то може бути таке, що ви зараз кажете. І мені просто здавалось, що, ну, типу, моя основна причина — це тому, що Джоан Ролінг не покликали, блядь.
Тут пишуть, що Нам пишуть, що ми теж не покликали Джоан Роулінг.
Вона створила цей всесвіт. Що-що?
Ми теж не...
Нам пишуть, що ми теж не покликали.
Да.
Ми того, що не хотіли.
А просто Роксана не розмовляє англійською. З нас всіх розмовляєш?
Я розмовляю англійською.
Ти розмовляєш англійською?
Це просто я була проти, щоб покликали його.
Yes.
Просто справа в тому, що, ну, типу, мені там дуже не сподобалось, що там, рахуєте, коли оцей скандал стався з Джоан Ролінг і цією трансфобією, там зразу Емма Вотсон, та що Герміону зіграла, там Деніел Редкліф, всі заявили зразу фу-фу-фу. Ну, тобто
Ну, не одразу вони змінювали, повільно змінювали позицію.
почали її... Та, і свою риторику там все жорсткішу і жорсткішу. Мені це не подобається. І я просто вже зробила дуже велику помилку в той момент, коли прочитала п'єсу «Гаррі Поттер і прокляте дитя».
Тому що якби я мала часоворот і вернула час назад, я би, ну,
Сказала Джоан Роулінг, не писати хуйні в Твіттері.
я би вернулася і сказала,
Так вона ж не що написала. А,
ні, сказала, це вже є за прокляте дитя. І я б сказала собі в минулому: не читай, тому що дуже втрачається от та магія, і я і фанфіки краще читала, ніж цю херню.
ну це да, це просто виглядає.